Вітаю вас, учасники освітнього процесу. Я мастер виробничого навчання Смотриков Юрій Іванович. Пропоную переглянути мій майстер-клас за темою "Ручне дугове зварювання металевих пластин у нижньому положенні". Як ми знаємо з історії електрозварки, вона виникла у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Її використав винахідник Микола Бернардос. Свій перший апарат він назвав електрогефест. Пройшло багато часу. Зараз ми знаємо понад сто видів електрозварки, але ручна дугова зварка також приміняється на багат-, на багатьох підприємствах. На превеликий жаль, в нашій державі йде війна, але ми віримо, що вона незабаром закінчиться і ми будемо використовувати наші знання і вміння на практиці, тобто відбудовувати наші будинки, мости, підприємства. Для того, щоб виконати цю роботу, нам потрібен буде сварочний пост. У нас стаціонарний сварочний пост. Він має обладнання. Це <clears throat> витяжка для притоку оттоку повітря, <clears throat> отсікні рубильники, зварний інвектор, зварний стол, стіл, а також діелектричний коврик. А також нам потрібно буде використовувати для <clears throat> розмітки та зварення пластин інструмент. Інструмент ми використовуємо метале-, слюсарний молоток для правки пластин, напильник для зачистки кромок, зварний молоток зварника для відбивки шлаку, також для інструмент для розмітки. Це він включає в себе креслярку, лінійку, кутник, а також метр. Для зачищення металевих пластин також приміняється металева щітка. Також ми маємо слюсарне зубило для вибивки дефектів шва. Також, можливо, буде шліфувальна машинка, електрична шліфувальна машинка. Для виконання цієї операції нам потрібні буде металеві пластини. Заздалегідь ми зварили зразок. Для того, щоб приступити до цієї операції, нам потрібно буде, буде знати, які бувають шви. Шви бувають нормальні, випуклі і вдавлені. Нормальні, випуклість шва допускається два-три міліметри, вогнутість до двох міліметрів. Також шви бувають довгі, Середній і короткий. Короткий шов – це двісті п'ятдесят міліметрів, середній шов – це двісті п'ятдесят тисяч міліметрів і довгий шов – це тисяча міліметрів. Ми будемо зварити пластини до двохсот п'ятдесяти міліметрів за один проход. Для цього нам понадобляться електроди діаметром три міліметри марки АНО. А також ми будемо виставляти струм. Для цього, щоб виставити струм, нам потрібно буде за формулою. Формула тридцять-сорок ампер на діаметр електроду. Максимальний е, ток у нас буде сто двадцять міліметрів. А зараз ми безпосередньо переходимо до виконання нашої операції. Для того, щоб виконати цю операцію, ми повинні включити електрообладнання. Це е, витяжка притоку току повітря, зварний інвертор, а також ми повинні заземлити наш зварний стол. А зараз ми безпосередньо переходимо для зварювання наших деталей. Для цього ми робимо дві, дві прихватки, переворачуємо деталь на іншу сторону і будемо производити зварочний шов. Перед тим, як я варити, треба дати команду очі. Як очі. Ми зробили дві прихватки, розбиваємо шлак, переворачуємо пластину на іншу сторону, равняємо її слюсарним молотком, а потім починаємо процес зварювання. Перед цим подаючи команду очі. Очі.
Ми завершили нашу операцію і короткими рухами ми заварили так званий кратер, так як це є саме слабке місце в шві. І потім, після остивання деталі, ми будемо відбивати шва. Для цього нам потрібні будуть окуляри, слюсарні окуляри. Для того, щоб шлак не попав в очі. І відбиваємо шлак. Коли сварка произведена качественно, шлак легко відділяється від шва. А також ми демонструємо заварювання нашого кратера. Після завершення сварки ми розглянемо, які бувають дефекти шва. К дефектам шва відносяться це незаварений кратер. Для цього, щоб його заварити, потрібно в кінці зварювання держати дугу постійно, поки вона не потухне. Також бувають підрізи. Підріз виникає із неправильного кута. Також неравномірність шва. Неравномірність шва – це великий струм або швидке передвигання електроду. Також бувають пори шва. Пори шва виникають із-за неякісної обробки металу, вологкість, бруд, іржа. Зварювальний процес закінчено, ми приступаємо до уборки робочого місця. Для цього нам потрібно виключити нашу витяжку, також зварний інвектор і приступити безпосередньо до уборки. Убираємо ненужний нам інструмент на місце, злажуємо зварені пластини, окуляри і производимо уборку робочого місця. Мій майстер-клас завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей.